Подивимось. Така невинна відповідь, але викликає вона цілу бурю емоцій, тому що ви не можете зрозуміти, вам відмовили, чи з вами погодились, чи з вами погодяться, чи вам відмовлять і коли. Це така прихована форма аб'юзу, коли вас змушують чекати і знаходитися на розтяжці. І ви знаєте, коли мова йде, чи підемо ми в кіно, подивимось, це одне. А друге, коли мова йде про те, чи ми одружимось, подивимось, чи ми розлучаємось, подивимось, чи ми підписуємо, укладаємо там якийсь договір і так далі, подивимось, це вже перестає бути смішним. Це класний і плідний ґрунт для маніпуляцій. Вам не відмовляють, але вам і не дають того, чого ви хочете. При тому, які можуть бути претензії? Ні, сказано не було, в тебе немає терпіння, і ти істерічка. Це змушує вас чекати, мати якусь надію плекати, постійно розчаровуватися і знову чекати. До того моменту, поки у вас не урветься терпець, і ви реально не зробите якийсь скандал або претензії, будете винна, і вам ви того цього всього все одно відмовлять або зроблять ще гірше. Скажуть, все, я більше взагалі не буду про це говорити. І ви такі лишаєтесь, знаєте. Є люди, які використовують це «подивимось» постійно в своєму житті. От купляємо ми щось, подивимось, їдемо ми кудись, подивимось. І в серйозних випадках, і в щоденних побутових випадках. Це дуже погано, тому що з такою людиною ви все життя будете на цій розтяжці. Ви не будете приймати рішень, і ця людина не буде приймати рішень. І ваше життя, воно буде дуже розбалансоване. Тому треба дуже добре думати, чи варитися вам в цьому котлі. І як з цим боротись взагалі? В принципі, ніяк. Ви можете тільки дати якийсь певний строк собі, скільки ви будете чекати, поки людина дивиться. Ну, наприклад, 2 місяці. 2 місяці ви почекали, якщо людина все ще дивиться, то ви маєте прийняти рішення самостійно. Інакше ви будете далі затягуватися в цю, розумієте, кашу. Ну і другий варіант, він, певно, більш вірний, хоча й більш неприємний. Треба розуміти, що коли людина вам каже «подивимось», це вона не хоче це робити. Але й не хоче чомусь вам прямо відмовити. Це А і Б. Людині просто все одно, і вона не хоче взагалі розмірковувати над тим, про що ви просите. Просто це, знаєте, як відкладає, скидає це кудись на потім. Тому моя пропозиція, якщо пропонують подивитись, подивіться самі.